Дорога церква, доброго ранку, раді вітати вас на цьому місці. Бог дав нам новий день, дав життя в цей день. Славимо Його. Хочу зачитати слова із відомого всім псалма, але знаєте, коли читаєш в якомусь іншому перекладі, по-новому воно трошки звучить, і е, тому хочу поділитися з вами. О всемогутній Господи, Твій храм такий чарівний. Не можу дочекатись, Господи, коли війду в Твій храм. Душа і серце затремтять від щастя побачити живого Бога. О всемогутній Господи, мій Царю, Боже, тут навіть ластівки собі знаходять дім, в'ють гнізда і вирощують дітей. Блаженні ті, хто у Господнім храмі оселились і Бога прославляють день у день. Благословенні ті, кому ти силу дав, шлях їхній до твого храму. Вони йдуть через долину Бака і воду п'ють з оаз, наповнених осінніми дощами. І з міста в місто йдуть вони, щоби побачить Бога на Сіоні. Хочу звернути вашу увагу на слова, що псалмопівець каже про те, що він, це щастя для нього йти в дім Божий, щоб побачити живого Бога. Ми збираємося на цьому місці, щоб підвести свої очі і зустрітися з нашим Творцем, з нашим Спасителем, щоб прославити Його, щоб співати Йому хвалу, щоб сказати Йому ті слова, які наповнюють наші серця сьогодні, щоб почути слово від Нього. І це велике щастя зустрітися з живим Богом. Тож хай нам Господь подарує сьогодні зустріч з Ним е, на самоті, в наших серцях, незважаючи на те, що ми тут всі разом і разом будемо Його хвалити. Будемо прославляти Господа.
Буду прославлять Божью дни. Жив мой Вседержитель, я знаю, жив, жив мой Исцелитель, и я во славе Господа узрю.
Из пучины смерти избавил меня, в нем наследие жизни и чаша моя. Только на него уповает душа, Бог помощник мой и скала. Я знаю, жив, жив мой Искупитель, я знаю, жив, жив мой Вседержитель, я знаю, жив, жив мой Избавитель, и страха он восставит плоть мою. Жив мой Искупитель, я знаю, жив, жив мой Вседержитель, я знаю, жив, жив мой Исцелитель, и я во славе Господа узрю. Я знаю, жив, жив мой Искупитель, я знаю, жив, жив мой Вседержитель, я знаю, жив, жив мой Избавитель, и страха он восставит плоть мою. Я знаю, жив, жив мой Искупитель, я знаю, жив, жив мой Вседержитель, я знаю, жив, жив мой Исцелитель, и я во славе Господа узрю.
Отче, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да буде царство Твоє, да буде воля Твоя, а воля Твоя блага, угодна й досконала. Ти